А тут мамка з діткою. Одна дітка бачу тільки, а де інші? Що це у них тільки одна вилупилась в цьому році? В тому році було чималенько їх. Так, ну курочка наривається. І що така драка була? Видно гніздо курочок, і до них приплили сімейство лисух. Да, на жаль, одненька тільки. Опа, ух ти, подивись, воно що робиться. Ух ти ж зараза. Да? На дитину налетіла. Тому вони їх і ганяють. Ну, ти подивись. Десант лисок висадився на камінці. Дитину годують. Тут батьки пірнають і щось їй в дзьобиках. На жаль, одненька дітка в цьому році у них. Жалко. Ну, вони за літо можуть два виводка вивести. Так, обговорюють сімейні проблеми. От така маленька лиска. Це вона десь вчора вилупилася. Батьки щось діляться між собою. Ну, вони взагалі-то обидва годують діток. Тут щось вони один одного годують. Так, ці щось там самі собі.